З Євангелія від Марка. Після урочистого привітання натовпом Ісус увійшов у Єрусалим до храму, оглянув усе. Та оскільки була вже пізня година, Він вийшов з дванадцятьма до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, Він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, Він підійшов. Може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоківниці: «Хай з тебе вже до віку ніхто плоду не їсть». І чули те його учні, і вони прийшли в Єрусалим. А ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали й купували в храмі, перекидував столи міняльників, грошей і сидіння тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би то його погубити, оскільки боялися його, бо весь народ був вражений його вченням. А як наставав вечір, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, всохлу від кореня. І, згадавши, Петро каже йому: «Равві, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Воістину кажу вам, що коли хто оцій горі скаже: «Візьмись і кинься в море», і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що те, що каже, станеться, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитеся і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. А коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець, що на небесах, простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець, що на небесах, не прощатиме вам ваших провин.